Три головні помилки жінок у стосунках. Перша — занадто високі очікування. Це коли жінка будь-якої миті готова підірватися, бігти до чоловіка у фаті, коли за фактами вони ще є ніким один для одного. Це веде до розчарувань. Друга помилка — втрата власної індивідуальності. Коли жінка забуває про власні інтереси, цілі, плани, задоволення. Це призводить до залежності від чоловіка у стосунках. Третя помилка — недостатня комунікація. Чоловіки не вміють здогадуватись про твої бажання і потреби. Тож, якщо ти мовчиш і не кажеш про проблеми, що тебе не влаштовує і чого ти хочеш, це призводить до накопичення.